Коротше, отаку трубу, це скільки? Років п'ять назад, да? Більше?
Да, десь, да, років п'ять.
Років п'ять назад отаку трубу ми змонтували. Тут більше тридцяти метрів. Коротше, виходить раз, два, три, чотири. шість на...
П'ять секцій тут.
Да, п'ять у шість тридцять. тридцять, е, тридцять секцій, оце в кожній секції набрано п'ять, п'ять труб. п'ять труб. Чим тут е, цікавий цей монтаж був? Тим, що отвори, які виходили із стіни, е, тут виходить різний градус, е, різний градус коліна я ловив. Е, щоб ці, щоб вгадали хлопці-жестянщики, труби коліна під різним градусом ось виходять тут з ревізіями. Тут ось е, отак воно. Е, як воно монтувалося? Коротше, ці труби ми поставили за десять днів. Е, як робили? Коротше, виходить, перша секція, е, де йшла, е, ставилась така, типа, як кранбалка дерев'яна із е, коліщам. І, виходить, ми заряджали, ми всередину вставляли е, по дві труби, хомут і піднімали, виходить, всередині. І потім уже по кругу розставляли. По-другому так не вийшло. Е, розвантажувачі варилися отакі. Тут також розвантажувачі. Е, получається сімдесят метрів мотузка. Тут купили ми спеціально для того, щоб один натягує трубу, тяне догори, а той, що на горі, він її просто вставляє в труби і фіксує саморезами по кругу. Отаким от чином, отакий цікавий монтаж був. Якщо хтось комусь цікаво, отак от. Ставте пальчик вверх. З вами було просто як лампочка.